Ну що, друзі, всім привіт! Знову ви на каналі Реальний таксист, і сьогодні я хочу поговорити про Prius. Навіщо я повівся на цю тему, навіщо я купив Пріуси і де все-таки краще їх купувати? Можна чи на цьому зекономити, можна на цьому заробити. Тобто ми сьогодні в цьому відео поміркуємо разом з вами. Так що, друзі, не забудьте підписуватися на канал, ставити пальці вверх, коментувати, не боятися говорити своє бачення, тому що, може, десь я в коментарях не відповідаю, але я всі коментарі читаю. А потім відповідаю в общому плані на ваші коментарі. І не забувайте, друзі, слава Україні, слава ЗСУ, не забувайте донатити, допомагати нашим хлопцям. Ну і погнали! Вроді як Toyota, самий-самий, в принципі, ну, класний автомобіль, да? Тобто Toyota – це японці, це легенда. І ці автомобілі не такі сильно ламкучі, а Priuси це вообще там, типа, топ автомобілів, тому що гарні двигуни 1,8 бензинові, які, по-перше, проїжджають дуже багато, не сипляться так часто. Ну, звісно, якщо за ними слідкувати. Коробка взагалі цікава, тобто, я так розумію, це більш не автомат, а робот, тому що їдеш, ну, блін, нема ніяких там пинків там і так далі, і так далі. Тобто, в принципі, коробка на розборці стоїть 400 баксів. Ну, от, я запитував про коробку, коробка стоїть 400 баксів, це ціна. А середня ціна мотора на цей автомобіль штуку баксів. Тобто, в принципі, ну, десь так. Це ми кажемо про бушечку. А що ще в цьому автомобілі? Тобто, да, якщо там двигун окей, коробка окей, то есть, типа є якісь де інколи питання з батареєю. Тобто, тут стоїть, я так поняв, не літіонна батарея, тобто стоїть вона там звичайна. Яка звичайна, напишіть в коментарях. І ця батарея має свойство, ну, звісно, убиватися. Тобто, в принципі, в середньому, типа, на батареї в ходу там до 20 кілометрів, тобто цей автомобіль може там, типа, максимуму проїхати там, типа, 15 хвилин або 10 хвилин. Ну, десь так, поки він там розряджає батарею, потім вона переходить на ДВС. Цей ДВС включає, грубо говоря, за собою зарядку батареї, яка у вас там, типа, підсіла, коли ви на ній їздили. На ці автомобілі всі бензинові, гібридні ми поставили газ.
Газ нам обійшовся 550 доларів під ключ. Тобто, получається, газову установку ми ставили для того, щоб не було клацання постійного автомобіля, який, наприклад, переходить на гібридну установку, потім включає двигун, щоб не клацав балон. Тобто один раз завели, клацнуло в балоні, і далі машина переходить на газ, працює, і коли ви постійно там їдете туди-сюди, то есть вона не клацає. Це комфортно, як мені багато людей, які вже знаються на Пріусах, говорили. Тобто це великий плюс. Сама по собі машина не маленька, тобто вона комфортна, в ній достатньо місця, в ній достатньо якихось там типу ніштякових ніж, в які можна там положити там той же підстаканник, якісь там зарядки для телефонів. Тобто, в принципі, в цьому автомобіль комфортний. Єдине, що там на даний час ми столкнулися з автомобілем, це, можна сказати, незнання всі повністю там системи обслуговування цього автомобіля. Тобто, наприклад, ми не знаємо ще багато чого по електриці. Тобто є автомобіль, який вроді якби зібрався, вроді як все повинно бути з ним окей, але він не заводиться. Не заводиться. Є автомобіль, в якого незрозуміло, куди пропали поворотники. Тобто задні поворотники працюють, передніх немає. Да, зрозуміло, ви напишете предохранителі подивись, подивились, лампочки провірили, все нормально, з проводкою також вроді все нормально, але десь є яка барабашка, яку треба шукати. Ці автомобілі, вже 10 автомобілів ми поставили на облік, 3 автомобілі ми віддали на викуп, 3 автомобіля уїхали в оренду, один автомобіль з понеділка буде працювати на відсотки. Тобто, в принципі, вже по чуть-чуть, по чуть-чуть якийсь є ход. Далі скоро у нас виїжджає Prius V, але про цей автомобіль вже трошки згодом, трошки пізніше. Він сильно відрізняється від автомобіля, ну, наприклад, не тільки кузовом, наприклад, від 30-ки, але й батареєю, я так розумію, в принципі, і машина побільше, тобто логічно. Що ще хочу розказати вам про цей автомобіль. По-перше, ми їх купили в Америці. Я не купував їх дорого, тому що ціль була така, що цей автомобіль повинен мені приїхати в районі 9 тисяч доларів. Тобто, дивлячись на ринок, на ринку ці автомобілі можна взяти від 9 тисяч доларів цілі до там 15, 16, отакі ціни, отакі розброси в авторі. Середня ціна, можна сказати, цих автомобілів як рік. Тобто 12 рік 12 тисяч доларів, 13 рік 13 тисяч доларів, 14 рік 14 тисяч доларів, 15 рік 15 тисяч доларів. Оце їхній середній цінник. Тобто зрозуміло, що є там 15 рік там за 12 тисяч доларів, є 15 рік за 14 тисяч доларів. Все залежить, звісно, від стану автомобіля і яка вона була ввалена ізначально. І скільки вона вже проїхала. Тобто, може, там автомобіль вже там нормально проїхав в таксі, але не факт, що ці автомобілі не працювали в таксі, наприклад, в Америці. Тому що автомобілі всі також з немалим пробігом, тобто десь 100, 150, 170 тисяч миль, 200 миль, 280 миль. А якщо множити милі на кілометри, то це виходить немало, але автомобілі себе на даний час нормально себе почувають. Але ж ми розуміємо, що вони на даний час себе нормально почувають, а як же вони будуть показувати себе в роботі, це, звісно, я вже буду вам розказувати пізніше. Тобто, в мене була ціль автомобіль купити подешевше, десь в районі дев'ятки, биток становиться, і ми починаємо ремонтувати. І тут оце починається саме цікаве незнання такого автомобіля, так як він тільки-тільки приїхав. Нічого ще якби таких автомобілів в обслуговуванні у нас не було. І ми починаємо вчитися, як ремонтувати Prius. Хоча багато кажуть, що в принципі в Prius нема чого ремонтувати. Автомобіль настільки простий, автомобіль настільки неламкучий, що в принципі проблем з ним ніяких не було. А тепер давайте поговоримо про бізнес все-таки. Тобто, представте собі, підемо подихаємо <laughs> свіжим повітрям. Представте собі, що ви хочете купити в автопарк такий автомобіль. Тобто, от вам, будь ласка, можна сказати, приклад на мені. Ти вибираєш цей автомобіль. Наприклад, цей автомобіль я купив в районі грудня місяця 23-го року. Тобто я його купив в аукціоні, оплатив, і ми розуміємо, що він приїхав там не сильно такий, типу, кончений. Тобто ми зробили, покрасили. Бачите, навіть з капотом ми там питались алюмінієвий капот рихтувати, у нас не вийшло, тобто ми хочемо кинути мухобойку, тобто капот нормально закривається, але так, типу, зекономити. Зрозуміло, що потім його треба буде переробляти. Але я не про це. Тобто зараз у нас, можна сказати, середина квітня, а автомобіль не в роботі. Тобто, якщо ви в грудні місяці купили цей Prius за 12 тисяч доларів у нас тут, то він у вас би вже працював грудень, січень, лютий, і березень, і вже половину квітня. Скільки б він вам би заробив? По суті, він заробив би вам 80 там, 90 тисяч грязними. Да? Якщо розраховувати, що оренда автомобіля коштує 5 тисяч гривень в тиждень, то в місяць це 20 тисяч гривень. Якщо він не буде там ламатися, то за 4 місяці ви могли вже заробити 80 тисяч гривень, а це 2 тисячі доларів. Я його купив за 9, я в нього вклав, наприклад, там, з цією машиною був там проблема з двигуном, покрасити бампер, хімчистку зробити, поставити на облік. Вона мені стала 11,5. Хто лошара, я лошара, логічно. Чого? Того, що в мене не було 12 тисяч доларів в грудні. Ну, от так. У мене було в грудні 2 тисячі баксів. От в грудні в мене було 2 тисячі баксів, і я купив цей автомобіль. Потім я далі, машина приплила, мені треба було віддати 2,5 за логістику. Потім машина розмитнилась на фірму, мені там потрібно було віддати, положити гроші для оплати митниці. Тобто це все було поступово. А так як я взяв два десятка таких автомобілів, то ви ж розумієте, що поступово вийшло, що 20 автомобілів я взяв трошечки, трошечки згодом, знайшов ці гроші. До мене залучилися деякі інвестора, які купили для себе, і на них ми поставили пріуси, хтось купував сонати, і ці гроші реінвестувалися в ці автомобілі. Якщо б, звісно, в мене було там 240 тисяч доларів на грудень місяць, то я б поступово по одній, по дві, по три купляв машини з ринка. І це я би з ринка не взяв би, наприклад, такий автомобіль, я б вибирав там, дивився стан, яка приїхала. Тобто, і я думаю, що я вибрав автомобілі краще. Тому, до чого я веду? Що краще, якщо у вас є бабки, піти на ринок, купити автомобіль і здавати його в оренду. Якщо ви займаєтесь таким видом діяльності. Якщо в розтяг, то ось вам от такий варіант. Але він не получається дешевше, але він получається більш, знаєте, ви такі там адреналіните, там починаєте шукати запчастя, там ви починаєте шукати малярку, починаєте шукати рихтовку, якщо у вас цього нема. А зрозуміло, що у мене це є, і я робив це власними силами свого сервісу. Але якщо взяти і свій сервіс, да, заробили там одні хлопці, другі хлопці, заробили запчастини. А якщо б я це ремонтував там у дяді Колі в гаражі, то, можливо, цей Prius міг мені стати і дорожче. Ну, десь отака ситуація. До речі, чекаю від вас коментарі по поводу от такого варіанту.
Але ж все-таки це такий бізнес, в якому ти постійно наступаєш на граблі. Даже як я там 15 років в сфері оренди автомобілів, там, я з'їв на цьому там багато чого, можна сказати, і все одно я вступаю там в якусь какашку. Але зрозуміло, чому я вступаю в какашку, тому що мені треба влізти в свій бюджет, а потім ісполняти велосипед. А зрозуміло, то всі автомобілі, якщо б купив на ринку, то б вони вже працювали, і мені не треба було ісполняти велосипед, не треба було вот это, там, розгон шашкою, там, туди-сюди, от десь така ситуація. Коротше, цей автомобіль у нас, в принципі, готовий на 80%, залишилась хімчистка, залишилась в цьому автомобілі мийка, залишилась в цьому автомобілі, ну, в принципі, така мелка-мелка косметика, і цей машин виїжджає. Вивод який, друзі? Що є гроші, купляєте на ринку, а якщо вам нравиться історія там підібрати, привезти, поремонтувати, зрозуміло, ви можете купляти на Копарті. Є чи заробіток? Давайте там приблизно подумаємо, що ринок там орендний бізнес, ринок в Україні, він такий, дуже важкий. Тобто заробіток не більше, ніж там 25% чистяка. Тобто грязі можна вона приносить там і 40, і 50%, але ви розумієте, що там ремонти, там ДТП, там машина не працює, там резина, там це, там те. Тобто ми розуміємо, що десь чистяка ви будете отримувати десь 25%. Тобто ми розуміємо, що ця модель відбивається 4 роки. Тобто 4 роки вам потрібно для того, щоб відбити цей автомобіль і багато-багато геморроя. Не суйтесь в орендний бізнес, якщо ви не плануєте купувати від 10 автомобілів. 1, 2, 3, 4 автомобіля, або віддав тачку, сидиш на дивані і тобі на карточку скидують гроші, це не працює і працювати не буде, і ніколи не працювало. Так що, друзі, що я хочу сказати? Що будьте обережні, думайте, не наступайте на граблі, так як я. Можете повчитися на моїх помилках. Звісно, я можу вам відповісти там на ваші питання. Ну, от десь отака історія. Я думаю, вам було цікаво, бо на каналі Реальний таксист завжди правда, завжди чесно. Буває, що не зрозуміло, але так буває. Ну що, друзі, всім гарного дня, вечора або ночі. Prius сьогодні був у нас в огляді. Ми підемо щось робити важливе.